Дане рівняння містить два логарифми, число після них. І зверніть увагу, ці логарифми, які є в даному рівнянні, вони абсолютно однакові. Зовсім однакові, логарифм за основою 7 від одного і того самого виразу х плюс 1. І тут є проблема, ось цей ось квадрат, логарифм в квадраті. Це рівняння не вийде просто так звести до найпростішого. Логарифм дорівнює числу або два логарифми між собою рівні. Тут можна використати метод заміни змінної. Тобто, оцей весь логарифм за основою 7 від виразу х плюс 1 обидва рази замінимо іншою змінною. Тобто, випишу його, весь цей логарифм, і скажу, нехай він дорівнює, наприклад, m. В такому випадку, що ми маємо? Логарифм в квадраті. Логарифм, тобто m в квадраті. Замість логарифму напишу m, а квадрат залишиться. Мінус 2, і далі знову йде логарифм, а це дорівнює m, і мінус 3. Ми замінили логарифм за основою 7 від х плюс 1 на змінну m і отримали елементарне квадратне рівняння. Зведене можна розв'язати за теоремою Вієта. M перше плюс m друге 2, m перше помножити на m друге мінус 3. Підбираємо два корені, вони з різними знаками. Отже, це числа мінус 1 і 3. Їхня сума дорівнює 2, все правильно, їхній добуток дорівнює мінус 3. І тут ми не зупиняємося. Це ми знайшли не х, це ми знайшли змінну m. А рівняння у нас було відносно х. Отже, зробимо зворотню заміну. Візьмемо ось ці ось m і підставимо їх назад. Логарифм за основою 7 від виразу х плюс 1, він дорівнював m, тобто дорівнює мінус 1. Або логарифм за основою 7 від того ж самого виразу дорівнює 3. Ми отримали тут два розв'язки, отже, логарифм може дорівнювати двом числам. Отже, це рівняння зводиться до двох найпростіших логарифмічних рівнянь. Розв'яжемо їх окремо. В першому рівнянні х плюс 1 дорівнює 7 в мінус першому.
Тобто х плюс 1 дорівнює 7 в мінус першому 1 сьома. І звичайне лінійне рівняння. Х дорівнює 1 сьома мінус 1, х дорівнює мінус 6 сьомих. Перший розв'язок. Причому, зверніть увагу, ми отримали цей розв'язок з рівняння ось такого формату. Тобто вираз під логарифмом – це степінь. Степені не бувають від'ємними, отже, і вираз теж не буде від'ємним. Отже, ми можемо одразу сказати, що мінус 6 сьомих є розв'язком. Перевіряти немає необхідності. І, з іншого боку, логарифм за основою 7 від х плюс 3, плюс 1 дорівнює 3. Знову використаємо означення логарифма. Х плюс 1 дорівнює 7 в третьому. Тоді х дорівнює 7 третьому 243, 300, 343 мінус 1, х друге дорівнює 342. І знову дивимося, х плюс 1 – це степінь. Отже, х плюс 1 не може бути від'ємним. Аргумент логарифма не може бути від'ємним. Отже, 342 точно буде розв'язком даного рівняння.